Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о двадцятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Шон Керрол «Велика картина. Осягнути Всесвіт». Чому існує Всесвіт? Звідки взялося життя? Хто я і навіщо я тут? Може, я просто мозок у пробірці чи персонаж у грі якоїсь досконалішої істоти? Чи є зв'язок між тілом і душею? Звідки беруться думки? Як ми щось вирішуємо чи запам'ятовуємо? Чи маємо ми свободу вибору? Що відбувається, коли ми спимо? І чи справді комп'ютери аж так відрізняються від нас? Кожен з нас хоч раз цікавився цими питаннями. Шон Керрол ділиться з нами відповідями, розповідаючи про Всесвіт і наш навколишній світ, про справжнє та ілюзорне, про Бога і людину. Автор підкреслює, ми всі живемо у великому спільному домі, підкоряємося одним і тим же законам фізики, маємо однаковий сенс існування, тож треба бути терпимішими до тих, хто опинився поруч з нами на короткий проміжок часу, що відведений нам у цьому світі. Книга написана цікаво, в жанрі сторітелінгу, автор весь час проводить паралелі, використовує порівняння та аналогії, і багато речей можна методами простого наукового експерименту повторити вдома. Ми малі, Всесвіт великий, і до нього немає інструкції з експлуатації. А втім, ми довідалися неймовірно багато про те, як все влаштовано. Це особливий виклик – приймати світ таким, яким він є, зустрічати реальність усмішкою і перетворювати наше життя на окрему цінність, говорить науковець. Шон Керрол – фізик-теоретик в Каліфорнійському інституті технологій США. Здобував нагороди та гранти від Національного наукового фонду США, НАСА та інших наукових товариств. Автор книжок «Від вічності до сьогодні», «Велика картина» та «Частинка на краю Всесвіту». Шон Керрол проживає в Лос-Анджелесі разом з дружиною, письменницею Дженніфер Веллет.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.